Все починається із «хтось сказав, а хтось підтримав». Новина про можливість введення надзвичайного стану зі швидкістю вітру охопила всю країну. Люди масово почали скуповувати товари першої необхідності у магазинах, а на місцевих автозаправках вишикувалися довжелезні черги. Подивитися правді у вічі готовий далеко не кожен водій, хіба може через пильний погляд камери. На запитання «чому стоїте в черзі?» відповідь беззаперечна, щоб заправити авто в робочий час.
Ну, ну заправиться же надо, работать надо.
Ну, у мене, по-перше, бензин, бензин закінчився, <laughs> тому я тут.
На роботу просто-напросто, так треба заправитися, да і все.
А, тобто у вас просто порожній бак. А ви чому вирішили заправитися сьогодні?
Бо бак світиться, лампочка горить, бензину немає.
Ага, от. Але є сміливці, які говорять про існуючі проблеми у відкриту.
Не хочу завтра йти пішки на роботу. Тому що, ну, по телевізору, ви ж самі знаєте, говорять, предупреждають, що, можливо, бензина не буде, позакривають заправки. Е, Залишалось дуже мало, і я вирішив перестрахуватися.
Ну, кожен хоче заправитись.
Саме сьогодні?
Впрок, да. Я не знаю, наверно, так хтось сказав, що, що якісь будуть проблеми. Закриють, відкриють. Може, ще якісь проблеми будуть. Тому всі вирішили, наверно, заправитись.
В країні паніка в зв'язку з тими, з тією ситуацією, яка складається. І всі люди хочуть запастися, щоб було паливо завтра і післязавтра, щоб можна було поїхати на роботу, по своїх справах. Ось така ситуація. Взагалі-то я думаю, що ніякої паніки немає.
Багато автівок попереду, ще більше позаду. Але люди готові чекати. Паніка вплинула і на фінансовий аспект. Населення активно намагається зняти гроші з банкоматів. Усе не виходить, бо діє ліміт від п'ятисот до двох тисяч гривень. Як наслідок – черга людей. Ви також в черзі стоїте, правильно?
Да я уже думаю, что лучше не стоять.
А довго ви стоїте в черзі?
<laughs> Да не, я подошел только буквально недавно. Очередь все равно существует, да. Д- Деньги сегодня одни могут быть, завтра другие. Может, лучше вообще на доллары перейти, да? <laughs> Или на евро.
Дуже велике соціальне невдоволення народу. Ви бачите, що твориться на Майдані, бачите, твориться по містах, бачите, які факти виникають на сьогоднішній день, погроми і так далі, вбивство, використання вогнепальної зброї і так далі. Тобто сьогодні, бачите, ситуація критична. А питали за черги, чому такі черги? Тому що на сьогоднішній день люди переживають, тому що завтра, можливо, і цього банкомату вже не буде, розумієте? От і все.
Насправді приводу для паніки немає. Паливо є, супермаркети працюють в штатному режимі. Банкомати хоч і лімітовано, але видають гроші. Тетяна Підгурська, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».
Я думаю, що питання вирішиться дуже швидко і Україна, народ України переможе. Слава Україні!
Героям слава!